Понад три роки триває російська агресія проти нашої країни. Так, нам вдалося зупинити ворога, сплативши важку ціну тисяч життів найкращих синів і доньок України. Але війна триває. Крим окуповано, на Донбасі кожен день вмирають наші військові. Ворог вперто намагається дестабілізувати ситуацію всередині нашої держави. І треба тверезо давати собі звіт. Росія не хоче миру і сприймає постання сильної демократичної європейської української держави як пряму загрозу виживання путінському режиму. Кремль продовжує готуватись до повномасштабної війни, яка загрожує не тільки Україні, але й іншим державам Центральної і Східної Європи, а також остаточною втратою незалежності країн, що нині перебувають в кремлівській орбіті. Так, указом Путіна з першого липня цього року збільшена чисельність військовослужбовців російських збройних сил, яка складатиме майже один і дев'ять десятих мільйона осіб. Розширено набір до окремих військових навчальних закладів Російської Федерації, курсанти яких залучаються до ведення бойових дій в окремих районах Донецької і Луганської області. Вздовж державного кордону України вже розгорнуто наземне угрупування Збройних сил Російської Федерації, яке включає до п'ятдесяти тисяч військовослужбовців, не рахуючи бойовиків першого і другого армійських корпусів на тимчасово окупованій території Донбасу. Командування Збройних сил Російської Федерації підтримує в постійній готовності до застосування підрозділи угрупування «Північ», розгорнуті на півночі окупованого Криму. На півострові розміщено наступальне озброєння, у тому числі ракети, які можуть нести ядерні бойові частини. Триває публічно анонсоване збільшення чисельності першого і другого армійських корпусів окупованого Донбасу з тридцяти п'яти до п'ятдесяти тисяч чоловік. При цьому здійснюється гучна, гучна інформаційна кампанія щодо набору особового складу, яка, на думку експертів, має замаскувати перекидання на Донбас кадрових військовослужбовців і найманців з Росії. Вздовж кордонів з Україною розгортаються три нові дивізії – третя, сто сорок четверта і сто п'ятдесята, що є з'єднаннями у складі додатково розгорнутих в останні роки трьох армій – першої гвардійської танкової, двадцятої і восьмої загальновійськових армій. Таке потужне військове угрупування має виключно наступальний характер. У разі прийняття Москвою політичного рішення щодо розширення масштабів збройної агресії проти України, перші і другі армійські корпуси вестимуть наступальні дії після їх перегрупування та посилення російськими регулярними військами. Російські підрозділи, дислоковані поблизу державного кордону, спроможні протягом двох-трьох годин вторгнутися на територію нашої держави.
Готується до війни і військово-промисловий комплекс Росії. Останнім часом ряд підприємств В П К Росії переведено на посилений графік роботи. Деякі з них працюють у трьохзмінному режимі. До виконання замовлень Міністерства оборони Росії залучаються підприємства, що раніше не належали до складу російського В П К. Військово-політичне керівництво Р Ф приділяє велику увагу заходам з підвищення рівня боєготовності підрозділів Збройних сил, які тривають майже безперервно. Зокрема, на всіх військових полігонах від Калінінградської, від Калінінграду до Владивостока на постійній основі здійснюються заходи бойової підготовки, тактичні навчання, стрільби, бойове злагодження всіх родів військ, включаючи стратегічні ядерні сили. Тільки упродовж березня-квітня цього року в Західному військовому окрузі проведено ряд командно-штабних навчань, у яких залучено до сорока п'яти тисяч військовослужбовців. І відпрацьовано тактичні прийоми захоплення і утримання міст, формування ударних груп для оточення сил противника тощо. На постійній основі проводяться заходи з підвищення мобілізаційної готовності Збройних сил та органів влади. Для перекидання особового складу, озброєння та військової техніки Збройних сил Російської Федерації на великій відстані Міністерством транспорту та ВАТ Російської железної дороги закуповується додатково тридцять тисяч універсальних платформ. Особливе значення Кремлем надається підготовці та проведенню стратегічного командно-штабного навчання «Запад-дві тисячі сімнадцять» в Західному військовому окрузі, в Білорусі та Калінінградській області, у безпосередній близькості від України та східних рубежів НАТО, за участю, я підкреслюю, ста тисяч військовослужбовців. За оцінками військових фахівців, кінцева мета зазначених навчань полягає у перевірці готовності російських військ проводити операції від регіональних до широкомасштабних обмежених війн за умов скорочення часу на їх стратегічну підготовку. При підготовці до активної фази проведення навчань «Запад-дві тисячі сімнадцять», а вони повинні відбутись на початку вересня поточного року, не можна виключати проведення російською стороною прихованих заходів підготовки до стратегічної наступальної операції. Є серйозні підстави вважати, що після активної фази навчання російський військовий контингент може залишитись в Республіці Білорусь. Україна, звичайно, є епіцентром російської гібридної війни проти вільного світу, але далеко не єдиною мішенью Путіна. Росія застосовує розмаїття військових та невійськових засобів Для посилення впливу та досягнення своїх цілей в різних регіонах світу. Кремль збільшує безпосередню підтримку, включаючи фінансову, політичних сил, в тому числі ультранаціоналістичних. Йдеться насамперед про Європу. Останніми роками Росія здійснює дедалі більше помітні підривні невійськові операції проти урядів, об'єктів інфраструктури та засобів масової інформації, які мають на меті деформувати громадську думку, посіяти сум'яття та розбрат, підірвати віру в цінності свободи і демократії. Серед останніх прикладів недава спроба перевороту в Чорногорії. Активно використовується кіберзброя. Хакери на службі Кремля намагаються отримати доступ до державних інформресурсів, вплинути на критичну інфраструктуру. Російська Федерація значно збільшила фінансування своїх інформаційно-пропагандистських підрозділів в рамках гібридного підходу для дестабілізації ситуації в окремих регіонах. Росія не гребує відвертими провокаціями. Останнім часом Кремль знову вдається до свого традиційного інструментарію – політичних вбивств і диверсій.